Поліцейські Одеси повідомили про підозру затриманому за вбивство семирічної дівчинки. Як відомо, в Одесі правоохоронці розкрили вбивство дівчинки, яка зникла ввечері вісімнадцятого червня біля свого дому. За кілька годин після повідомлення про зникнення дитину знайшли мертвою. Як повідомили в поліції області, малеча каталась на самокаті неподалік будинку, коли її побачив тридцятиоднорічний чоловік, який мешкав у сусідньому дворі. Він запропонував дівчинці зайти до нього, на що вона погодилася, бо була вже з ним знайома. Уже вдома він її задушив. Щоб приховати злочин, вранці чоловік обмотав тіло плівкою, поклав у сумку, а потім в коробці на таксі вивіз за кілька кварталів і залишив у підвалі біля житлового будинку. Під час обшуків у помешканні підозрюваного знайшли біологічні зразки та особисті речі дівчинки, серед них самокат. Чоловікові вже повідомлено про підозру за статтею «Умисне вбивство малолітньої дитини». Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Якщо вину буде доведено, чоловікові загрожує довічне позбавлення волі.